Міха Тулуб, Лютер, Голлівуд.
Man.
Стільки років, а ніби вчора сталося.
Побічний квест? Та ти що? Капітан Громов?
Ну, питай, якщо прийшов.
Нічого собі, я не очікував. Щось сталося?
Щось сталося, якщо п'єш наодинці.
Сталося майже 20 років тому. Фундамент бачиш? Могила тут, сталкере. Братська могила.
Розкажеш?
Розкажеш?
Чув про другу катастрофу? Так перший викид називають, після якого зона з'явилася. У 2006-му це було. Тоді ж сюди військових відрядили. Підірвати все до бісової матері. Я був серед перших. У роті Таченка служив. Ніколи не забуду той. Ми були не готові, ніхто нічого не знав. Не було ні детекторів, ні захисту. Стільки хлопців полягло.
Тут поховані твої друзі?
Тут поховані ті, з ким ти служив?
Так. Ми коли до центру зони збиралися, нас ще один викид накрив. Я тоді подумав, кінець світу настав. Виліз з нори, де вартував, а довкола одні трупи. Потім підтягнулися ті, хто вижив. Не встигли оговтатись, як Таченко повідомив, що евакуації не буде. Тоді він і наказав тіла поховати. Ми знайшли справну техніку, зібрали загиблих і залили бетоном. Після цього Таченко послав нахрін штаб і створив долг. Ось така історія, вільний.
По суті.
Дай в тиші побути.
А, це прямо тут, йой. Ото то да. Прикинь.
Твій брат, який комвзводом у нас був, так його мутанти в клапті роздерли.
Хочеться почилити тут просто. Що в нього тут, дивись? Ковбаса надкушена і сардини. Ех, мужик тут заливається. Що ти скажеш?